Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай. Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись. Тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Де незгоди панують, мир неси, мир неси, де незгоди панують, мир неси. Де незгоди панують, мир неси, мир неси, де незгоди панують, мир неси. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай. Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро.
Вірую в єдиного Бога Отця,
Вседержителя,
Творця неба і землі,
і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого,
єдинородного, від Отця родженого
перед усіма віками.
Криниця ласки, Царю наш, Христе, любов'ю Твоєю наповни нас.
Будь прославлений.
Боже, будь прославлений на всякий час.
Коли ми скажемо наші бажання, просим, ласкаво вислухай нас.
Будь прославлений, предвічний Боже, будь прославлений на всякий час. Небесна синя благодать лягає над церквами, а я прошу Ісусика здоров'ячка для мами, а я прошу Ісусика здоров'ячка для мами. Ударив дзвін і золотом прикрасив наші свята, а я прошу Ісусика здоров'ячка для тата.
Сьогодні, як на кожній літургії, Спаситель з неба сходить на престіл і тілом, кров'ю наші душі кормить у тій безкровній жертві пресвятій.
Він щедрі ласки нам приносить і роздає, щоб тільки ми прийшли, та всім, хто милосердя просить, прощає всі провини і гріхи.
Він щиро любить Божою любов'ю усіх людей, дорослих та малих, і так чекає, так ласкаво просить, щоб його не забували ми.
Тож приходім у храм свій Божий часто, і чисте серце Богу принесім. Простім усім, як нам Христос прощає, усіх любов'ю, миром обіймім.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийди він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі. Сонце голову схиляє перед Господом за нас. Бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця і Подяку повсякденно посилає до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі.
Найперше дякуємо Богові і нашим славним ЗСУ, що ми дочекалися цього гарного, важливого, урочистого дня. Тож бажаю вам, щоб ви зверталися до Бога не тільки з проханням, а з подякою, щоб ваші уста завжди шепотіли молитву, щоб ваші маленькі рученята завжди складалися до молитви, щоб ваші маленькі ноженята приводили вас до нашої церкви, де на вас у кожну неділю і свято чекає Євхаристійний Ісус.